31 січня 2023 року. Вівторок. Заняття з ознайомлення з соціумом. Тема: Продукти харчування. Нас, друзі, чекають заняття і гра. Займайте скоріш місця дітвора. Діти, я приготувала вам прислів'я про здоров'я. Послухайте їх. Було б здоров'я, все інше наживеш. Найбільше багатство – це здоров'я. Без здоров'я нема щастя. А що потрібно людині для того, щоб бути здоровою? Так, правильно, добре харчуватися. А що означає добре харчуватися? Що слід їсти? Правильно, діти, фрукти, овочі, каші, рибу, м'ясо, борщі, супи. А зараз ми з вами розглянемо картинки, на яких зображені різні продукти харчування. Це буде їстівне. І предмети різні, які не можна їсти. Тому ви будете називати, що їстівне, а що не їстівне. Так, дітки, подивіться, що зображено на цій картинці. Так, правильно, це цукерка. А скажіть, будь ласка, цукерка їстівна чи ні? Так, правильно, цукерка їстівна. Так, а це що зображено? Так, правильно, це чоботи. А скажіть, будь ласка, чоботи можна їсти? Ні, тому вони не їстівні. Подивіться, будь ласка, це що зображено? Правильно, барабан. А скажіть, будь ласка, барабан можна їсти? Так, правильно, ні. Значить, він який? Неїстівний. Так, подивіться, що тут зображено. Так, правильно, горішки. Скажіть, будь ласка, горішки можна їсти?
Так, можна їсти. Значить, вони які? Правильно, їстівні. Тут що зображено? Правильно, лялька. Лялька їстівна чи ні? Так, правильно, вона не їстівна. Скажіть, будь ласка, це що зображено? Правильно, торт. Торт можна їсти? Так, можна. Значить, він який? Їстівний. Будь ласка, подивіться, що це зображено. Так, правильно, мило. А скажіть, будь ласка, мило можна їсти? Ні. Значить, воно яке? Неїстівне. Це що зображено? Так, правильно, морозиво. Морозиво можна їсти? Так, значить, воно яке? Їстівне. Будь ласка, подивіться, що це зображено? Диван. А скажіть, будь ласка, диван можна їсти? Ні. Значить, він який? Неїстівний. Так, подивіться, будь ласка, що це зображено? Так, правильно, це сир. Сир можна їсти? Так, правильно, сир можна їсти. Значить, він який? Їстівний. Подивіться і скажіть, що це зображено? Стілець. Скажіть, стілець можна їсти? Ні. Значить, він який? Неїстівний. Це що зображено? Правильно, морква. Моркву можна їсти? Так, правильно, можна їсти. Значить, морква яка? Їстівна. Це що зображено? Шапка. Скажіть, будь ласка, шапку можна їсти? Ні. Значить, шапка яка? Правильно, неїстівна. А це що зображено, дітки? Абрикос. А скажіть, будь ласка, абрикос можна їсти? Так, можна. Значить, абрикос який? Їстівний.
Так, правильно, діти, їжа допомагає нам бути здоровими, рости, бути веселими, розумними, сильними. Але без їжі людина не може жити, тому їжа повинна бути різноманітною і корисною. Корисна їжа – це овочі, фрукти, каші, молочні хлібобулочні вироби, м'ясо і риба. А чіпси, сухарики, жуйка, надмірне вживання цукерок шкодять організму. А якою буває їжа? Так, правильно, їжа буває корисною та шкідливою. А яка їжа корисна? Так, правильно, та їжа, яка не шкодить здоров'ю. А яка їжа шкідлива? Так, та, яка шкодить здоров'ю. Діти, ви зараз подивитесь картинки із зображенням різних продуктів і скажете, що з них можна приготувати і куди їх кладуть. Так, будь ласка, подивіться, що тут зображено. Так, правильно, сметана. Сметана – це корисний продукт. А скажіть, з чим його можна їсти? Так, правильно, з варениками, пельменями, голубцями, класти в борщ. Це дуже смачна їжа. Так, будь ласка, подивіться, що це зображено. Так, правильно, це сіль. Дітки, а куди кладуть сіль? Так, правильно, в ріжну їжу, для того, щоб вона була смачна. Тому що без солі вона не дуже смачна. Так, подивіться, будь ласка, це що зображено? Томат. Да? Скажіть, будь ласка, а що з нього можна робити? Так, правильно, томатний сік, салати. Ось він теж корисний. Так, будь ласка, подивіться, що це зображено.
Правильно, дітки, це молоко. А як його можна використовувати? Так, правильно, можна пити, можна варити молочні каші, киселі. Так, подивіться, будь ласка, що це зображено? Правильно, це яйця. Будь ласка, як їх можна готувати? Правильно, можна варити, можна смажити, можна додати в тісто. Це теж корисний продукт. Так, будь ласка, подивіться, що це зображено? Правильно, дітки, це риба. А як рибу можна використовувати? Так, правильно, її можна смажити, можна запекати, можна відварювати, можна робити рибний суп. Будь ласка, подивіться, що тут зображено. Правильно, це гречана крупа. А що роблять з гречаної крупи? Так, дітки, правильно, варять гречану кашу. Подивіться, будь ласка, що це зображено? Так, правильно, це м'ясо. А що роблять з м'яса? Так, правильно, котлетки, біточки, смажать його, тушать, роблять різні страви. Так, молодці. Дітки, послухайте прислів'я про їжу. Сіль, хліб, вода – козацька їда. Каші маслом не зіпсуєш. Хліб усьому голова. Діти, про що ми з вами говорили? Так, правильно, про продукти харчування і їжу. Якою буває їжа? Так, правильно, корисною та шкідливою. Я думаю, що ви будете вживати тільки корисну їжу для того, щоб бути здоровими і сильними. Наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!